То чому ж так сильно відрізняються лілії, які ростуть в домашніх умовах? Ось вони, наприклад, виглядають вон там, да? І викопані, коли ми їх викопуємо з квіткою і продаємо, вони виглядають, ну, не геть прям так сказати, ахті, да? От, він ще й одламалось. Да, буває і таке, що ще й переламлюється, там, тому подібне. Да? І лілія, яка, яку ми закупляємо з Голландії, вона виглядає, дивіться, мені, до речі, сьогодні подарували цю копачку, така класна. Я прям дуже задоволена. В знак того, що я дарую квіти, мені теж зробили приємно. Дивіться. Ой, як же ж його витягнути, блін, треба було підготуватися. Коротше, дивіться, це цибулина з Голландії. Бачите, яка шикарна. Дивіться, ось ще, диви. Диви. Це розмір, знаєте, який? шістнадцять вісімнадцять. Коротше, що вони їм роблять, я не знаю. <laughs> Ну, вони такі красиві. Ну, такі шикарні. І саме головне те, що зараз я їх висаджую, і вони будуть цвісти. Ви уявляєте, яка тут буде красота? Тому якщо ви хочете побачити цю красу, підписуйтесь на мою сторіночку, ставте мені лайк і замовляйте в мене квіти. <laughs> Всім бажаю добра, натхнення і всього найкращого.